Привіт із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині Поради, тож запрошуємо вас підписатися і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати з нами гуцульські страви, українські і не тільки. Ми завжди раді друзям та гостям нашого каналу. І сьогодні у нас буде сальтисон з голови, свиної голови. Якщо вам цікаво, давайте поринемо у світ кулінарії і будемо готувати сальтисон разом. Для цього нам потрібна голова. Я її помила. Одиво, отаку, ціла голова у мене тут є. Я її добре помила і вуха. Я все добре помила. Вся голова, я все тут добре помила. І вуха, і кусок полядвиці отакий во я взяла до цього. І це все заливаємо водою. Отак заливаємо водою, аби добре скрило, і ставимо на вогонь варити. Будемо варити. Так, ще я добавлю води і як закипить, далі я вам скажу. Ось так я залила повністю водою, аби добре скрило, і найкипить. Навіть будемо варити. Ще як закипить, я вам далі покажу. Ось то вже сі зробила такий шум. Ми це поздоймаємо. Оце во. Усьо. І будемо варити, аби відділялися кости. 3-4 години. Подивимося, скільки буде, бо це куповане м'ясо, я не знаю, яке то за свині, яка була. М'ясо я намочувала на ніч. У воді я намочувала, а це тепер на варить. Зараз я його накрию. Добавляю я сюди ще цибулю. Отаку. Добавляю я оде 3 лаврових листочки, добавляю я сюди пахучого перцю. І такого перцю добавляю.
Чорного горошка ми додаємо. А відтак ми будемо все одно ще до смаку доводити. І додаю сюди повну лижку соли. Таку повну, велику лижку солі. О, тепер. І все най тепер вариться. Накриваю кришку і під закриту кришку буде варитися. Там будемо дивитися. Так, наше м'ясо вариться вже коло 3 годин. Може і 2. От, воно вже, дивіться, воно вже відпадає від кості. Основне би відпадало, відпадає. Тепер я це м'ясо все збираю. Зараз у мелничку. Все так буду вибирати від костів. О, буду відбирати все в мелницю. А коли ми вже поприбирали, повибирали усі кости з цієї одво голови, а тепер ми це будемо нарізати. Але спочатку я взяла трохи того відвару і даю тутка, бо якщо би ми робили у тім і проварювали, а я буду робити в торбинках, а то треба чесник чуть проварити. Я отак возьму, пропущу і поставлю проварити чесник, аби закипів. Буду давати до смаку. Зо дві, певне, головки треба тут. Я буду пробувати до смаку давати. Ще дам зо два. І прокипічу. І так буду видіти. Як буде треба, я ще закипічу. Ось тако. Тепер це все розмішую і кладу все, щоб закипіло. О. Так, ми будемо нарізати води м'ясо. На кубики отако будемо все нарізати. Не дуже таке, знаєте.
Один раз закипіло.
Так, отако будемо нарізати. Все, десь ще є косточка, ми будемо його відбирати. І так я все поріжу м'ясо. Так само оці хрящики. Я дуже люблю, коли є ось ці хрящі, я отак буду їх все буду, все-все. Вуха усі во всі, я буду отак нарізати квадратами. Все, все, отако.
Ще мелять, роблять мелений. Ось так ми вже дорізаємо. Ось тут вже ми дорізаємо все. Усьо. О, де отако ми. Далі на крупніші такі кусочки і все сюди. Ось тако. О. Ось так. Так. А ну, подай мені той чесник. І перець сюди, сіль, до смаку будемо заправляти.
А той, що я розклав, той.
Угу. Ось так. Тепер ми сюди висипаємо, виливаємо той чесник, що ми кип'ятили. Його отак вимішуємо файно. Отако. Десь як може ще десь є косточка, би ми чули, так то. Так вимішуємо. Ось як є ще десь якісь недорізані, ми їх дорізаємо. І то не страшно, то сі зварено, то не страшно. Пробуємо на смак. Так. Тут ще перчимо, даємо перцю трохи. Розкрути мені, бо я це його. Трошки я ще би досолила. Чуть-чуть, небагато, мені ще треба досолити. Все робимо до смаку. Того набери мені ще. Так, перцю ще я даю.
Трохи. Так. І додаємо ще того відвару, де варилася голова. Ми ще трохи додаємо, аби був такий рідковатий. Отако. І зараз я вам покажу, що ми робимо. Так, а тепер ось будемо робити. Так, ми тут ще додали трохи того зіми тої, що варилася голова. А тепер ми будемо робити у салафанових отако торбинках. Я буду накладати усюди в торбинки повністю. Я поділю ці частини, поділю, напевно, на три. Зараз я наберу, а далі вам. Ось ми вже понабирали тут оцю, отак, три. І беремо отако. Отако. Пристукаємо і тоді беремо, зав'язуємо отако. Докупи. Повітрі геть. І отако зав'язуємо. Отак. Так само другий. Добре пристукати. Можу робити і більші. Можу робити і в менших торбинках. Можу робити, які хотіте. Так. Так само. О, тепер це ще. Так що підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! Ось так во. А тепер ми файно це все притиснемо і поставимо застивати на холод. Ось наш уже сальтисон застив. О, дивіться, який він. Зараз ми попробуємо, он дай мені ніж, попробуємо його розрізати. Дивіться. В торбинці добре. Дивіться, який він.
О. Ми вже давно готуємо в торбинках. Ось так. Ось такий він. І собі нарізаємо тепер. Лиш тут від торбинки. О, дивіться, який. Видите? Який. Ось такий вийшов у нас САЛЬТИСОН.